Вітаю всіх любителів карт Таро, карт Мадам Ленорман. Ленорман — це теж Таро. Просто є класична колода. От класична колода Таро. Ось така. Може бути дурак намальований, може бути сонце намальоване, але це все класичні таро Райдера Уейта Сміт. А є Ленорман. Ленорман, як я вже говорила в попередньому відео, сама ця жінка, яка придумала, да, в якому вона там була столітті, я не пам'ятаю, у мене на цифри взагалі отвратительна пам'ять. Вона пов'язувала карти, які вона придумала, це ж вона придумала, да, мадам Ленорман, із гральними картами, з циганськими раніше називались вони, циганські карти. От. Но зараз також пов'язують з циганськими, але це вже потрібно мати навики розшифровки і читання самих картинок, да? А потім уже пов'язувати їх із гральними картами. Я говорила, що перші 6 відео будуть про такі класичні значення. Де сьома карта ділась? Про класичні значення. А потім уже будемо розбирати, як пов'язати от картинку саму із гральною картою. 2, 3, 4, 5. Уже десь ділась одна карта, представляєте? Сьома. Тільки що ж. Ага, от, все, є. І так, перше відео, хто дивився, хто не дивився, ссылочку я залишу під відео в описі. І так, починаємо. Наступних 6 карт. Перша карта, номер 7. Ну, сьогодні наша перша карта. Карта під номером 7. Це змія. Ну, змія, вона і є змія. І тут не треба бути тарологом, щоб розуміти, що змія – це негативна карта. Ми в минулому відео з вами розглядали карту Хмари. Також це була перші 5 карт були у нас позитивні. Сьома карта появилась сама перша із колоди під номером 6 негативна. Це хмари, ми її розглядали. Зараз, хвилиночку, хвилиночку. Десь ділась ця карта. Ладно, не будемо відвлікатися. Значить, карта змія.
Уже дивлячись на одну цю карту, ми розуміємо, що це якась підступність, якийсь обман, измена, якщо мова йде про стосунки, це зрада, це обман. Це якась може бути мудрость, якщо поряд позитивні карти, от позитивні, наприклад, отака нейтральна карта, бо бувають позитивні карти, негативні і нейтральні. Якщо така нейтральна карта з одного боку йде, письмо, да, і йде позитивна карта, обручка, то цю карту можна розцінювати, як ви отримаєте якусь звістку і понадобиться собрати от всю свою мудрость в кулак, скористатися своєю жизненною такою мудростю і прийняти правильне рішення. Да? Ну, якщо поряд негативні карти, наприклад, отака карта, ну, я не скажу, що це негативно, ну, така важкувата, скажімо так. От, карта Хмари і карта Гора, то ми розуміємо, гора – це ціль, це якась мечта, до якої ви йдете, чогось добиваєтесь. І далі йде в нас змія і карта Хмари, ми розуміємо, що ви до цієї цілі не дійдете. Ну, по крайній мірі, там, в той період, на який ви розраховуєте, ви до цієї цілі не дійдете, не вийде нічого. Тут буде якась підступний якийсь нюанс, хтось вам помішає, щось не вийде. Тобто тоді карта негативна. Значить, зрозуміло, якщо по бокам позитивні дві карти, або хоча б одна нейтральна, одна позитивна, тоді вони якось зглажують, трошки здабрюють, да, цю карту. Якщо поряд негативні, все, ми розуміємо, що це крах. Якщо ж ви просто достали утром, ми ж говоримо про те, щоб собі доставати карту дня, щоб трошки розуміти, що чекає. А якщо собі просто вранці достали цю карту, то розуміємо, ага, треба бути сьогодні осторожно, не приймати ніяких важних рішень, не починати ніяких важних діл. І якщо ви подумали вдруг про стосунки, якщо посварилися з коханою людиною і достали утром з колоди, випала вам ця карта, вилізла така зміюка, то ви розумієте, що, можливо, десь на горизонті є якась соперниця, може десь, <coughs> вибачте, ваша половинка з кимось фліртує або хтось положив на нього глаз. Тобто ця карта ще означає соперницю. Тобто, подытожуємо: обман, измена, мудрость і суперниця. Розібрались. Карта номер 8. Бачите, тут іде шоста, сьома, восьма. Такі карти, як ніби важкуваті йдуть. Да? Хмари, змія, далі гроб. Час от часу не легче. І так, карта гроб.
Значить, це карта. Я не скажу, що вона негативна, просто важкувата. Також дуже залежить, які карти поряд. Значить, якщо ви просто достали карту дня і вам попався гроб, то це значить, що у вас переломний якийсь період. Так як в Таро в класичному є карта смерть, старший аркан. От так же само, от в Ленорман карта гроб. Це якась переміна. Тобто ви дивитесь на цю карту і розумієте, ага, у мене сьогодні важне совіщання, чи собрання, чи мені сьогодні винесуть рішення, чи дадуть кредит, чи не дадуть, там, чи підпишуть мені бумаги, чи якісь там. Ну, в общем, переломний період, коли ви от з вечора заснули з думкою, що завтра должно щось рішитися, да? От давно вже не рішається якийсь вопрос, і утром витягли карту гроб, то ви вже повинні розуміти, що переломний момент, от якісь змінення в ситуації будуть, по-любому будуть. Тобто ситуація в будь-якому випадку вже зміниться і буде виглядати вже зовсім по-іншому. Негативно вона зміниться, ну, чи до позитивного, чи до негативного, тут залежить від того, знову ж таки, які карти поряд. Якщо, наприклад, поряд карта Сонце, а тут карта Хмари, то понятно, що все було погано, нічого не рішалось, переломний момент і все вирішиться в вашу користь. Поняли? Якщо, наприклад, наоборот, іде карта Сонце, потім гроб і хмари, ви вже розумієте, ага, була надежда на лучше, все робили, щоб вийшло, вийшла карта гроб, хмари, все, нічого не виходить, щось помішає. От така от карта, яка теж, не скажу, що негативна чи позитивна, просто значення цієї карти підтверджує іще якась карта. Якщо ви сумніваєтесь в тому, як ви її розумієте, достаньте ще одну карту. Якщо карта буде позитивна, все, ну, як піде до покращення. Якщо негативна, значить буде гірше. Так, далі. Карта номер 9. Букет. Дивіться, який красивий букет, шикарний. Ви бачите стіл, бачите скатертину, красива корзинка і шикарний букет. Там квіти такі всі яркі, красочні. І навіть он бантик зав'язаний. Да? Тобто ми вже розуміємо, що карта позитивна, звісно ж. Позитивна карта. Так, що ж ця карта означає? Саме перше, ця карта означає, коли ви витягли букет, це удача. Це якась приємна компанія. Тобто, бачите, квіти всі різні, тобто люди навколо вас різні, ваше оточення, але приємно, все хорошо, ніхто вас не роздражає. Тобто ви цей день проведете в компанії приємних для вас людей. Це якесь щастя, це якесь удовольствие. Опять же таки, дивіться, якщо, наприклад, випадає от вам карта букет, Так, зараз я так. Карта букет. І поряд з цією картою, наприклад, клевер, а тут хмари. Да? Клевер — позитивна карта. Ми вже її дивились. Це удача, приємне якесь событие, коли збуваються ваші бажання. Так от, наприклад, є якесь у вас бажання, і воно збудеться, звісно ж, бо це теж удача, да? Букет, так же як клевер удача, так і букет удача. Ну тут хмари, тобто збудеться бажання, але щось омрачить. Оцей щасливий момент. Отак розглядаємо. Якщо ж, наприклад, ви бачите, от, наприклад, мужчина вам випав, і от, наприклад, лелеки. Ви вже можете як прочитати? От мужчина, зустріч з мужчиною якимось, да? Це ми так поверхностно дивимося, не углубляючись. Це так, для новачків. Мужчина якийсь, удача, тобто хорошо проведете время, буде свидание, встреча, проведете хорошо время, і десь уже перейдуть ваші стосунки в якийсь більш серйозний такий статус, бо тут уже, розумієте, як обще гніздо. Хоча цю карту можна трактувати теж декілька варіантів. Тобто, букет, карта позитивна, але, опять же таки, якщо ви витягуєте ще якісь карти допоміжні, то повинні розуміти, що цю карту можна як омрачити, так і ощасливити. Тобто, ну, так, як і любу карту, в принципі. В залежності від того, які карти поряд. Тобто, підітожуємо: удача, приємна компанія, приємне проведення часу, щастя, тобто вас ощасливить якийсь момент, якась подія, і ви від чогось отримаєте задоволення. Тобто карта повністю позитивна. Далі, карта номер 10, коса. Коса. Що ми бачимо на цій карті? Зібрали урожай, пшениця, там якісь зернові, да, жнива. Уже урожай зібраний, снопи пов'язані, і коса стоїть уже, все, нічого немає людей на карті, коса вже нічого не робить, ніяку роботу не виконує. І бачимо, що хмари такі, знаєте, вже як вечоріє. Тобто вже тут уже стане темно. Що ж означає ця карта коса? Ой, карта коса. Це, по-перше, коса – це гострий предмет. Уже ми можемо розуміти, що це якась травма, можливо, якась хвороба, захворієте чимось. Щось буде боліть десь, якісь рези, якісь болі. Тобто відчуєте, от коса ж, як вона працює, вона так різко, да, косою людина проводить. Тобто у вас різко десь щось, якісь різкі будуть болі. Друге, сварка з кимось. Тобто гострий предмет. Ви вже розумієте, що це Щось, якісь неприятності. Значить, або це травма різка, порез може бути, поріжетесь там, чи перелом ноги, чи різкі якісь коліки, травми, резі. Сварка з кимось така, вроде бы нічого не предвіщає біди, і вдруг раз-два і скандал. Все. Із мухи роздули слона і самі не можете понять, откуда цей скандал взявся. Вот, отак резко. То есть тут карта означає таку резкость, внезапность. То есть от прийде оця неприятность, непонятно откуда. Ну от воно случится. Далі. І ще коса означає, от тут зібраний урожай, і зібраний урожай означає, що пора підвести якісь итоги. Тобто прийшло время подытожить от якесь событие в вашій житті. От ви щось робили, робили, рішали, рішали, і от уже вам пора сісти і подумати: ага, до чого ж я прийшла там, чи прийшов. Значить, навожу приклади. Якщо, наприклад, серце поряд, і тут хрест. Кохана людина ваша, посварилися різко, і так воно должно було бути. Воно до того йшло по карті хрест. Понимаєте? Ну, пов'язувати ці карти, триплети, це, звісно, не так просто, це приходить со временем, приходить з часом, но научитесь. Хто захоче, той научиться. Просто це постійно треба тренуватися. Тобто цю карту смягчить, в принципі, ну, невозможно. Даже якщо ми положимо рядом букет, так, і тут положимо сонце, то все одно, дивіться, гарна компанія чи якась удача. Но щось піде не так, щось обірветься. Вроде от-от удача в руках, і хоп, коса коснула, махнула, і все, все обірвалося. В останній момент все отак от на ниточці повісло, і все. І все, ви не розумієте, в який момент що пішло не так. Но є надежда на покращення, звісно ж. Тобто коса — це, знаєте, такий момент, коли різко щось погіршилось, і так же різко воно покращиться. Но саму по собі карту смягчить чи омрачить, ну, уже важко. Тобто вона сама по собі така карта, якби важкувата. Не скажу, що прям така негативна, ну важкувата. Наприклад, якщо у вас поряд лежить карта зірки, наприклад, ми до неї ще дійдемо, да? То зірка це, ну, ця карта означає надіжду якусь на щось. От ви на щось надієтесь, на щось розраховуєте. То якщо поряд з косою ця карта, то ви зря розраховуєте. Ну, не вийде. Коса махне і все. І нічого не вийде. От. А якщо тут карта сонця попереду, то тоді да.
Ви все робите правильно, і коса, і, допустим, отак. Коса вам нічого не омрачить, ви дійдете до своєї цілі і збудеться ваша мечта. Ну, будуть якісь неприятні моменти. Поняли, да? Тобто карта коса, вона така самодостатня, скажімо так, карта, її не доповнить, не спортить, не покращить. Ну, не треба старатися цього робити. Косу витащили утром. Ой, да, щось у мене сьогодні там буде не ладиться, може, щось заболить, може, з кимсь поскандалю. День пройде, і воно все наладиться. Или треба прийняти якесь рішення, щось подытожить. Тобто не треба старатися витягувати ще одну карту, витягли косу, зрозуміли для себе, що вас чекає, і не треба думати, що зараз я витащу сонце чи букет, і все буде хорошо. Ні, просто цей день треба пережити. Просто будь начеку, да, тримати руку на пульсі. Так, 11-та карта. Бачите, така плётка. Можна казати, мітла, плётка. Кому як подобається. Є трактовки в колодах, мітьолка прямо стоїть, є віник, а є плётка просто. А тут, бачите, і мітла, і плётка. Значить, що ця карта значить? Опять же таки, сварка, розрив із кимсь, плётка яка? От кажуть, як плёткою хлеснула, да? Плётка махнула, і сразу боль. Кого б ви плёткою не ударили, боль. Даже якщо ви чуєте звук удара плётки, от хто в селі, от я, наприклад, виросла в селі, і от удар плётки, я його помню, він уже сам по собі неприятний, цей звук, хльосткий, різкий такий, да? Тобто плётка теж означає сварку з кимсь, розрив. І означає як наказання. Тому що, дивіться, плётка, вона для чого? Плёткою когось наказують, б'ють когось, за щось наказують. От, і ви повинні розуміти, щоб запомнити карти, асоціації у вас якісь повинні бути. Тобто плётка – це як наказання. Ще в давнину кріпаків били плетями, да? Біля стовба, і людина страдала. От, людини розривалася кожа, людина отримувала якесь покарання. Так от, плётка, мітла, це так і значить, що це розрив, кара якась, ви за щось наказані будете, чи вже наказані, получаєте по заслугам, ви це заслужили, це заслужено. Тобто ніхто вам нічого там не підсипав, нікуди, ніяку порчу на вас не наводив, просто от в житті приходиться за все розплачуватися.
Карта така негативна, і смягчить її теж важко, наприклад, якщо перед нею карта Луна, а після неї карта Букет, то прочитати можна триплет так. Ви когось обманули, получили за це наказання, но якщо покаєтесь перед тим, кого ви обманули, то, в принципі, ви цю карму з себе скинете. Ну, от, карта сама по собі, я ж кажу, не скажу, що негативна, но, опять-таки, важка карта. Якщо, наприклад, перед вами карта книжка і карта лисиця, перед цією картою, кажу, перед вами, то по цій карті це якась таємниця, ви ще цього не знаєте. А лисиця — це така підступність, якийсь обман теж. І тут ми можемо прочитати значення цих карт так, що є, вилізе якийсь обман, ви пов'язуєте одразу, дивитесь і пов'язуєте ці три карти. Вилізе, ви ще чогось не знаєте, щось вилізе, якийсь нюанс. Десь ви щось накоїли, ви получите за це наказання. Тобто просто так воно вам з рук не зійде. Вот. І в итоге вас будуть сприймати як там обманщика, чи, ну, то есть, суспільство буде знати оцю вашу помилку. Якщо зараз не знають, то далі будуть знати. Но ви це заслужили. Ви повинні пам'ятати, що карта пльотка, вона означає кара по заслугах, не просто так. Вот. Тоже така собі важкувата карта. Так. Дальше. А я щось не пойму. 7, 8. Ми дев'яту карту пропустили, представляєте? А, ось воно. 9, 10, 11. Так. Так, далі. Остання карта сьогодні у нас на відео. Карта 12. Бачите, сидять горобчики, якісь пташечки на веточках і щебечуть собі. Там цвіточки, все, небо чисте, хмар немає. Вони собі крилишками махають, говорять про щось. Значить, що це за карта? Я її тут покладу. Що ж вона означає? Це розговори, бесіди, це розговори ні о чому. От, якщо пов'язувати із циганськими картами, якісь фінансові хлопоти пусті. Десь щось бігать там, чи одолжить, чи хочете кредит узяти, чи впусту гроші якісь потратите, тобто, чи сходите в кафе, не получите удовольствия, виложите 2000 гривень, удовольствия не получите. Тобто, знаєте, такі якісь Я ж кажу, і либо просто зустрінете когось і полялякаєте, ну, ні о чому. Така карта собі пуста. Но, в принципі, якщо біля неї лежать серйозні карти, наприклад, от дорога, розвилка в нас є, да? І, наприклад, карта друг, собака — це друг, то як ми можемо розуміти цю карту? Що у вас буде право вибору. Но ви настільки несерйозно до цього поставитесь, вот, що просто можете потеряти когось або щось, друга, наприклад, тобто несерйозне ставлення до чогось, до якоїсь ситуації. Вот. Наприклад, от є у вас друг там чи подружка, да? Вот. І якось так щось ви обідили якимсь словом чи ділом, у вас сильна дружба, карта ця предупреждає, що хороший друг, надіжний, вірний у вас, чи подруга, неважливо. Вот. Слідкуйте за собою, за тим, що ви говорите, як ви ставитесь, тому що ваша дружба, ну, вона вже роками перевірена, і не треба людину обіжати. Тобто така собі карта. Наприклад, якщо є тут карта гора, і є, наприклад, от, давайте, чоловік. Як ми можемо тоді трактувати цей триплет? Що буде якась зустріч, но ви розраховували поговорити про щось серйозне, але разговор буде ні о чому. Ніякий серйозний вопрос не вирішиться. От, тобто буде якесь таке столкновение з такою несерйозністю. Тобто ви розраховуєте на когось, що хтось вам допоможе, підкаже, але результат встречи буде ні о чому. Тобто карта не позитивна і не негативна, це просто карта, яку треба доповнювати. Якщо ж ви цю карту, ну, доповнювати іншими картами. Якщо ви цю карту достали утром собі, бо ми говоримо про карту дня, то як ви можете розуміти? Ну, зустріну якусь стару знакому там, чи якусь сусідку біля під'їзду, чи на роботі, просто сяду, полялякаю, да і все. І ще карта попереджає, що не треба сьогодні, опять же таки, починати якісь серйозні справи, не одалжувати ні в кого гроші, нікому не одалжувати гроші, не оформляти ніякі кредити, не робити крупні фінансові покупки. Тобто від якихось серйозних таких справ, які будуть мати свої наслідки, не починати, утриматись від серйозних справ фінансових. Ну, от якось так. Так що от ми з вами розглянули ще 6 карт. У наступному відео розглянемо ще 6. Всього відео буде 6, я вам говорила, тому що в класичній колоді карт Ленорман 36 карт. Є і, по-моєму, по 48, 52. Ну, там уже якісь кубики, самольотики. То такі карти вже, знаєте, для стрімів підходять, такі, як, ну, не розважальні, але вони більш такі цікаві. Вот. А так, щоб для свого пользування, свого використання, то, звісно, лучше придбати класичну колоду. Там в коментарях хтось мені писав, дякую за коментарі, до речі, за лайки, за відгуки. Мені це приємно і дуже важливо, бо я тільки-тільки починаю оце просування в Ютубі, тому аналізую дуже кожне своє відео. Вказуйте мені на мої помилки, на мій суржик, пишіть, я не обіжаюсь. От. Я аналізую кожне відео, намагаюся виправляти помилки, скажімо так, розвиватися. То писала там жіночка, де придбати колоду. Я купляю колоди на Розетки або на Промі. От у мене багато, ну, у мене не багато, у мене робочих десь 7 колод, іменно робочих. Я купляю на Промі або на Розетки. Якщо на Промі, то з доставкою на Розетку. Вот. В якихось таких магазинах через Нову почту я не люблю, тому що, наприклад, колода коштує 300 гривень, от, а доставка ще 100. Ну, я вважаю це якимось нерентабельним таким, <laughs> нерентабельною справою. Так, і, до речі, поки що убуваюча луна, замовляйте чисточку на сіль, на виливання на віск, на свічки. Чисточка вашої енергетики, якщо нерви, якщо щось ви безпокійно себе чувствуєте, погано спите. У мене чистка 850 гривень. Це я чистку роблю, на третій день потім після чистки ще молитви читаю, і на п'ятий день після чистки ставлю защиту. Так що це все входить в 850 гривень. Кого цікавить, будь ласка, пишіть. Під кожним відео в описі залишаю свій номер телефону. Viber і Telegram. Дякую за перегляди, буду вдячна за коментарі, лайки, відгуки і підписочки. Бережіть себе, всього найкращого.